Грузія, туди теж перемістимося. Ми знаємо, що Російська Федерація так поволеньки намагається окупувати цю країну, вливаючи туди гроші. Велика кількість росіян там зараз перебуває, а все користуючись чим, бо панівна партія якраз в Грузії, вона дуже прихильна до Росії, але справжні грузини, вони опираються, і наразі одна з активісток просто закидула рублями депутатів цієї партії. І Крісто Талахадзе влаштувала перформанс в парламенті Сакартвело. Вона вигукувала «ні російському режиму» та «за скільки рублів ви продаєте майбутнє наших дітей». Фальшиві російські купюри посипалися на членів ось цієї грузинської мрії. І після цього Талахадзе вивели з парламенту. Голова партії Іраклі Кобахідзе назвав поведінку жінки, мовляв, неадекватною, заявив, що вона є активісткою опозиційного єдиного національного руху. Варто зауважити, що це не вперше Іраклія Кобахідзе закидують рублями. До Крісто це робили студенти Тбіліського державного університету, коли чиновник читав у виші лекцію по Конституції.